Вітаю! У цій лекції ми обговоримо особливості клінічного маршруту особи у зв'язку із встановленням її ВІЛ-статусу та у випадку взяття пацієнта під медичний нагляд. Наказ МОЗ України від 28.09.2012 року номер 751 про створення та впровадження медико-технологічних документів зі стандартизації медичної допомоги в системі Міністерства охорони здоров'я України визначає клінічний маршрут пацієнта як алгоритм його руху по підрозділах суб'єкта господарювання в сфері охорони здоров'я, пунктах контактів з лікарями та іншим медичним персоналом у процесі надання медичної допомоги, а також за потреби взаємодії між суб'єктами господарювання в сфері охорони здоров'я при наданні медичної допомоги з метою виконання вимог стандарту, уніфікованого клінічного протоколу медичної допомоги та нового клінічного протоколу медичної допомоги. Клінічний маршрут спрямований на мультидисциплінарний набір щоденних призначень та цільових результатів для ведення специфічних груп пацієнтів. Наприклад, від первинного прийому до виписки пацієнта після стаціонарного лікування. Клінічні маршрути часто призначені для підтримки покращення якості допомоги та для зниження затрат для пацієнтів в окремих діагностично споріднених групах. Згідно з вимогами галузевих стандартів у сфері протидії ВІЛ-СНІДу, суб'єкт господарювання у сфері охорони здоров'я, який надає послуги з тестування на ВІЛ, повинен розробити, затвердити та впровадити в свою діяльність клінічний маршрут, в якому мають бути описані заходи з послуг з тестування на ВІЛ та у разі відповідної діяльності заходи з елімінації передачі ВІЛ-інфекції від матері до дитини, а також зазначена інформація щодо доступності послуг медикаментозної доконтактної профілактики ВІЛ-інфекції для осіб з ключових та уразливих груп і медикаментозної постконтактної профілактики ВІЛ-інфекції всім особам, які її потребують, а також у разі необхідності стосовно програм підтримувальної терапії агоністами опіоїдів. Клінічний маршрут пацієнта розробляється у довільній формі з урахуванням особливостей відповідного суб'єкта господарювання охорони здоров'я. Для опису маршруту послуг з тестування на ВІЛ ми, перш за все, маємо відповісти на такі питання. Хто? Тобто цільова група отримувачів послуг з тестування на ВІЛ. Де? Точки входу, куди він може звернутися. Чому? Тобто причина, мета звернення, в тому числі покази до тестування. Ким? Фахівці задіяні на кожному етапі послуги. Коли? Терміни виконання. Як?
Перелік необхідних медичних психосоціальних інтервенцій. Куди? Маршрут переадресації особи у разі необхідності. Цей перелік питань орієнтовний і не є вичерпним. Під час обговорення теми дотестове інформування ми з вами перераховували можливі причини звернення особи за послугами з тестування на ВІЛ відповідно до стандарту медичної допомоги ВІЛ-інфекція та акцентували увагу на особливостях поведінки людини або її оточення, через яку з'являється високий ризик зараження ВІЛ. Також говорили про індикаторні стани та захворювання, при яких необхідно пропонувати послуги з тестування на ВІЛ. Спеціалістами Бюро ВООЗ в Україні було розроблено та активно впроваджується в діяльність суб'єктів господарювання в сфері охорони здоров'я, які надають послуги з тестування на ВІЛ, незалежно від рівня надання медичної допомоги, класифікатор клінічних станів та нозології за ICPC-2, при яких рекомендовано тестування на ВІЛ. До того ж, даний перелік у вигляді електронного інструменту вже інтегрується в медичні інформаційні системи, як от Helsi, MedStar, Health24, Каштан та інші, що буде допомагати під час розрахунку необхідної кількості тестувань на ВІЛ за причинами звернення до суб'єкта господарювання в сфері охорони здоров'я за медичною послугою та, відповідно, моніторингу виконання індикаторів обстеження, потреби в медичних виробах для діагностики ВІЛ тощо. У разі виявлення особи із серологічними маркерами ВІЛ-інфекції, її необхідно направити до суб'єкта господарювання в сфері охорони здоров'я, який надає послуги з лікування людям, які живуть з ВІЛ. Мета такої переадресації, перш за все, проходження додаткових обстежень, взяття на диспансерний облік пацієнта та призначення лікування. Цей шлях значно скоротився та спростився внаслідок широкого застосування швидких тестів для скринінгового, верифікаційного та ідентифікаційного етапів діагностики ВІЛ-інфекції, а також в результаті децентралізації послуг з тестування на ВІЛ в Україні. А це, в свою чергу, забезпечує не тільки мінімізацію непередбачуваної втрати пацієнта на його шляху до медичного нагляду, а й швидке призначення антиретровірусної терапії навіть в день звернення до лікаря. Загалом маршрут особи з метою встановлення її статусу та у разі виявлення серологічних маркерів ВІЛ-інфекції перенаправлення на лікування можна представити за таким алгоритмом. Орієнтовну схему надаємо у вигляді додатку. Отже, перше – звернення особи. Необхідно перерахувати точку входу до суб'єкту господарювання в сфері охорони здоров'я, який надає ПТВ у разі самозвернення, перенаправлення, скерування представниками громадських організацій, спільнот, інших суб'єктів господарювання в сфері охорони здоров'я тощо, госпіталізації і так далі. Друге – визначення наявності клініко-епідеміологічних показань до тестування і вказати, хто це проводить. Третє – дотестове інформування, тобто отримання згоди на обстеження, визначення приналежності до ключової чи уразливої групи, обставин та дати ймовірного ризику інфікування, пояснення процедури тестування, заповнення медичної документації і також вказати, хто це проводить. Четверте – Безпосередньо процедура тестування. Куди скеровується пацієнт, які передбачено етапи дослідження в даному закладі, скринінг, верифікація, може ідентифікація, хто проводить забір біоматеріалу, який вид біоматеріалу використовується для тестування, де здійснюється дослідження зразку, терміни виконання. Далі оцінка та реєстрація результату тестування, заповнення довідки, вказати, ким здійснюється. Післятестове консультування, повідомлення та роз'яснення результату тестування, інформації щодо профілактики ризику інфікування, в тому числі шляхом перенаправлення особи або її партнера на медикаментозну до або постконтактну профілактику, індексне консультування або тестування, надання довідки за вимогою та рекомендації щодо подальших дій, забезпечення соціальним супроводом тощо, і також вказати, хто проводить консультування і дані інтервенції, в які терміни з моменту звернення. І передбачити такі випадки у разі негативного результату тестування, невизначеного результату і позитивного результату тестування. Ну і далі маршрут переадресації пацієнта на додаткові обстеження та лікування, вказати, в які терміни, куди, та отримання зворотнього зв'язку щодо ефективності такого перенаправлення, яким чином це відбувається, як відбувається ця комунікація і з ким. Всі етапи клінічного маршруту особи та порядок дій на кожному з них має бути регламентований документально. Дякую за увагу і до зустрічі у наступній лекції.